Доброго вечора, шановне панство! У вас на екранах гра Colin McRae Dirt 2, у мене в руках кермо Logitech Momo Racing, і сьогодні ми готові розпочати мої перші ралікросові перегони. Організатори події вибрали фаворитом сьогодні davemirra, і ми готові стартувати. Старт. Невеличкі труднощі з передачами, забуваємо їх перемикати, трошки перетримуємо, але тим не менш вже до першого повороту входимо в ритм і все ще на трошки завеликих обертах, але проходимо перший поворот, першу шпильку. Через поганий старт нам доведеться наздоганяти суперників. Гонка триває у нас всього два кола, тому доведеться поквапитись. Зараз, після першого сектору, ми відстаємо від лідера на цілих 3 секунди. Отже, роботи у нас чимало. Однак у нас є всі шанси на перемогу. Невеличкий стрибок і їдемо до моєї улюбленої ділянки треку. Спуск вниз. В цьому напрямку чи в зворотньому. Завжди люблю проїжджати по цій ділянці, оскільки тут дуже легко можна наздогнати суперників. Забуваємо знову перемикати передачі, помиляємось при входженні в поворот, забираємо з собою Кейт Джастіс, втрачаємо декілька позицій. І от ми вже готові до завершення першого кола. Контакт з відбійником, контакт з суперником. Суперник чомусь вирішив, що зможе нас підтрунювати, розказувати нам, як їхати. Однак Домініку Фаціо доведеться все ж таки погодитись віддати нам позицію. Добровільно чи ні, нас це не цікавить. Попереду у нас три суперника, наша позиція четверта, ми знаходимося посередині треку, відстаємо від лідера на 5 секунд, що дивно, не повинні. Контакт з davemirra, контакт з лідером. Доволі брудна боротьба у нас в цій шпильці, однак готуємось до заїзду на трамплін. Дякую організаторам, що скасували штрафи в цій гонці, а отже у нас справді є шанс перемогти. Опускаємось вниз і тепер тиснемо, не забуваючи перемикати передачу. Чудове перемикання. Цього разу нам вдається краще пройти цю секцію поворотів. Фінальна шпилька. І їдемо на фініш. Небезпечний момент, втратили доволі багато темпу, але все ж перетинаємо фінішну лінію першими. Ми молодці. Чудовий результат, гарний початок ралійної кар'єри.